Друзі, я вас всіх вітаю, всіх, хто зареєструвався на цей розіграш цієї дуже цікавої книжки «Ніколи не їжте наодинці» Кейта Феррацці. Я підготувався, я підготувався, забрав у дитини комп'ютер, відкрив таймер. Ровно у двадцятій нуль нуль ми проведемо розіграш. Генератор випадкових чисел я теж взяв. Тут від одного до п'яти у нас п'ять учасників. п'ять, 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 п'ять. Де воно? п'ять. п'ять. Генерувати число. Виграло число три. І так, я вітаю. Зараз я напишу особисті переможцю, щоб дізнатися, куди саме поїде ця книжка. Дякую всім підписникам, дякую всім адмінам. Ми робимо світ краще через читання. Тож, ця акція неодноразова. Наступного разу я розіграю книжку Джима Ловлеса «Йди туди, де страшно», або «Людина у пошуках справжнього сенсу» Віктора Франкла, або «Енеїду» Котляревського. Тож, до наступного разу.